Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо ребра тушені з чорносливом. Ребра з чорносливом, а ви подивіться, скільки до нього ще йде всяких приправ. Спочатку приготовлю маринад, в якому замочу ребра. Мені потрібно маринаду сто п'ятдесят грам уксусу трьохпроцентного. У мене уксус дев'ять процентів. Значить, я беру п'ятдесят грам оцту дев'ятипроцентного і розвожу його водою. Добавляю ще сто грам води. Поміряємо на стакан, скільки в мене вийшло, коли я розбавила. Виливаю оцет в кастрюлю. Добавляю пучку гвоздики, пучку перцю, пів чайної ложечки кориці. Накриваю кришечкою, хай закипить. Закипіло, виключаю, хай схолодає при закритій кришці. Треба приготувати томатний соус. Чуть-чуть олії. Добавляю ложку муки. Добавила муку і жару на маленькому вогні п'ять хвилин. Далі добавляю одну цибулину, моркву, добавляю три столові ложки томату, добавляю трошки бульйона. Ось ви бачите, добавила стакан бульйону, на кінчик чайної ложки солі, чайну ложку цукру, лавровий листок. Накриваємо кришкою і тушимо півгодини. Томатний соус ми протушили півгодини, виключаємо, висипаємо на, на друшляк, хай стече. Виймаю ребра з маринада, даю, хай вони стечуть, та обжаримо їх до рум'яного.
Обжарили з двох сторін, відправляємо в кастрюльку, додаємо чорнослив, заливаю проціженим томатним соусом, який розвела бульйоном. Якраз достатньо. Соус покрив реберця. Добавляю пару листочків лаврових і відправляю тушити. На середньому вогні тушу до готовності.